Дізнаєшся, як можна полетіти вже до космосу. Сьогодні ми поговоримо про гравітаційне поле. У природі спостерігаються чотири види взаємодії: це гравітаційна, електромагнітна, ядерна, сильна або слабка взаємодія. В механіці розглядають три види сил: сила тертя, сила пружності та сила тяжіння. Перші дві, тертя та пружності, мають електромагнітний характер. Тертя, на яке впливає тяжіння, належить до гравітаційних взаємодій. Що ж таке гравітаційна взаємодія? Це сила взаємодії, яка є властивою всім тілам у Всесвіті та виявляється в їхньому взаємному притяжінні один до одного. Тобто ось всі ці сили, які ми вчили, вони застосовуються тільки в межах нашої планети. То якщо ми кажемо про гравітаційну, то вона вже розповсюджується на весь Всесвіт, але в залежності від мас тіл і їх радіуса, ця гравітаційна взаємодія у всіх різна. Гравітаційна взаємодія здійснюється за допомогою гравітаційного поля. Хто пам'ятає, що таке взагалі поле? Ну, це те, що не існує фізично, ми його не можемо покласти в карман, але це створюється навколо тіла, як електричне поле, яке має всі властивості самого тіла. Тобто це таке щось уявне, але там, де працюють всі закони. Це така пространство. Взаємне притягання тіл називається всесвітнім тяжінням або гравітацією. Ми застосовуємо з вами і те, і тяжіння, і гравітацію. Це одне й те ж саме. Сили, з якими будь-які два тіла притягуються один до одного, називають силами всесвітнього тяжіння або гравітаційними силами. Будь-які два тіла притягуються один до одного із силою, яка прямо пропорційна добутку мас цих тіл і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. І формула для розрахунку всіх цих сил. Запам'ятали вже, мабуть, в фізиці ми все намагаємося знайти, отримати якесь число. Для цього нам в допомогу йде вже математика. І бачимо зображення, так, що в нас є, наприклад, наша Земля, є місяць, і в залежності від того, з якою силою людина буде, ну або місяць притягується до Землі, ми розраховуємося за цією формулою. Гравітаційну масу е, Землі ділимо на радіус Землі. Чому є? А, на англійській, мабуть. Взаємодіюче тіла матеріальної точки виглядає, що з якої сила, сила, з якої маса тілом М1 буде притягуватися до М2, дорівнюється двом радіусам. Тіла мають форму кулі або сфери, це застосування. Одне з тіл куля більшого за розміром. Ну і потрібно, щоб вона була не тільки більшою, а набагато більша, або тіло набагато менше за основне тіло. Є таке поняття, як гравітаційна стала. Це чисельно дорівнює силі гравітаційного притяжіння двох матеріальних точок масою 1 кг, кожна яка перебуває на відстані 1 метр від один одного. Гравітаційну сталу вперше виміряв англійський вчений Генрі Кавендіш за допомогою крутильних терезів. Ми навіть дивилися з вами, що є спеціальні такі терези, і ось ці два електрони, і вони великі свинцеві ось ці кулі, і з якими маленька куля буде притягуватися до великої, цю силу виміряли і назвали її гравітаційною сталою, яка дорівнює цьому числу. Ось це гравітаційна стала в нас однакова для всіх тіл у Всесвіті, тобто вона не змінюється. Ну, тому що, чому вона така, хто думає? Тому що, ну, тільки на Землі її порахували. Якщо б там десь, до речі, бачили на попередньому тижні, саме потужний телескоп зробив знімок якогось летального апарату, там, де видно, що є і світло, що має таку сферичну, ну, тобто якісь там інопланетяні, бачили? Що про це? Не вірю, що не бачили. Я навіть бачила в соціальних мережах, що там інопланетяні підбираються. Ну, правда, за мільйони років, ну, доїдуть колись. Сила тяжіння – це сила, з якою... Так ось, може, вони приїдуть і назвуть нам нову гравітаційну сталу. Тому що, звісно, все, що на нашій планеті, всі закони, вони тільки тут створені. Може, на якійсь іншій планеті інші закони, іншу таблицю вчать. Сила тяжіння – це сила, з якої Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Сила тяжіння впливає наша маса, помножена на коефіцієнт всесвітнього тяжіння, на G. Сила тяжіння направлена вертикально вниз і прикладена до точки, яку називають приблизно центром тяжіння тіла. Ми також з вами будемо далі знайомитися, що у кожного тіла є свій центр, і він не завжди в центрі. Тобто, якщо це тіло неправильної форми, відповідно, центр буде не в центрі.
Прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла. Прискорення вільного падіння зменшується в разі підняття тіла над поверхнею Землі. Тобто, наприклад, коли ми літаємо на літаку, у нас сила тяжіння вже менша. І прискорення вільного падіння залежить від географічної широти. Чим ближче до екватора, тим вона менша, і чим ближче до північного полюса або полюсів взагалі, тим вона більша буде. Також, ну, про це ми будемо говорити на наступний урок, про першу космічну швидкість. Так, я зупиню демонстрацію. Чи